Гаджет, який тобі точно потрібен, якщо ти блогер або просто любиш знімати контент. Замовляла, до речі, на AliExpress. Прикріпляю скрини на товари. Зберігаю відео, щоб не втратити. По факту це два однакових гаджети з однією функціональністю, але різною ціною. Я почала з більш expensive. Магнітис працює добре, міцно прикріпився до телефону. До речі, присоска тут електрична, її треба заряджати. Друга присоска в два рази дешевша і працює механічно. Щоб вона прикріпилась, треба тумблер перевести у режим ON. Також добре магнітиться до телефону, навіть трошки краще. Ну що, ми гуляли, і нам терміново потрібно зробити фото. Першу чіпляємо дешеву присоску і ідеально! І прям тут поряд перевіряємо більш дорогу. Вона теж ідеально причепилась, і ми зробили фоточку. Круто! Ми пішли перевіряти, до чого можна ще приліпити, і до лавки вони не прикріпились. До речі, тільки через деякий час ми помітили, що перша присоска розбірна і можна міняти кут нахилу. Також перевіряємо на залізній трубі, і приліпилось ідеально, що перша, що друга. Я рекомендую взяти ту, що дешевше, її функціональність ну нічим не гірша, при тому за менші гроші.